Уночі росіяни запустили по українцях 14 крилатих ракет та до 4 шахедів, 11 ракет і один ударний дрон знищені, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Масований удар прийшовся на Кривий Ріг. Ворог влучив у п'ятиповерхівку, де мешкали люди. Загорілися квартири з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив 700 квадратів. Станом на 14 годину відомо про 10 загиблих та 25 поранених. Троє постраждалих на приватному підприємстві. Ще четверо людей травмованих на іншій локації. Одна людина перебуває під завалами. На місцях прильотів працюють усі необхідні служби.
Триває операція з ліквідації наслідків атаки цих рашистських тварин. Усього вночі було 6 ракет, 5 місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти і більше нічого немає. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Тим часом рівень води на Херсонщині зменшився на 27 сантиметрів і зараз становить 2 метри 70 сантиметрів. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС загинули 10 людей. 42 вважаються зниклими безвісти, повідомили в Херсонській ОВА. Ну а ЗСУ продовжують наступальні дії у Донецькій та Запорізькій областях. Зокрема, у Генштабі повідомили про успіхи на Бердянському напрямку. Там протягом минулої доби сили оборони просунулися на відстань до кілометра, площа території, яку взяли під контроль, до 3 квадратних кілометрів. На Бахмутському напрямку є успіх в районі Берхівського водосховища, а на Торецькому ЗСУ просунулись на 200 метрів. Тим часом головний сержант 47-ї бригади «Маґура» Валерій Маркус спростував фейки російської пропаганди про втрати ЗСУ та закликав українців не вестися на сумнівні заяви росіян. Допомагайте ЗСУ або мовчіть, сказав Валерій Маркус.
Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас 350 загиблих, все, бригади немає, у нас було 5 загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба.
За останні дні бійці 47-ї бригади знищили сотні окупантів, 15 танків, 2 сонцепіки та десятки іншої ворожої техніки. І ще про приємне. Потужна пожежа сталася у російському Краснодарі. Попередньо там палає нафтобаза, чорний густий дим видно за кілька кілометрів. Причини займання поки невідомі. І це ще не все. У Санкт-Петербурзі загорілася виробнича будівля.